Для лікарів первинної медико-санітарної допомоги та медичних сестер загальної практики сімейної медицини провели перші тренінги за участю представників країн, де сімейна медицина на більш високому рівні.
На сьогоднішній день у нас в області створено вже п'ятнадцять центрів, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Практично три з них – це в місті Ужгороді, в місті Мукачеві, в Хустському районі і в Виноградівському районі, чотири, перепрошую, ще не, не, не повноцінно працюють, тому що такі були прийняті рішення, відповідно, на місцевих рівнях, що вони почнуть функціонувати з цього року.
Відвідати семінар-тренінг та поділитись знаннями та практикою з українськими колегами приїхала англійська медсестра сімейного лікаря Жаклін Бейлі. Жаклін розповіла про свою роботу і поділилась досвідом.
We're looking at uh, disease areas such as diabetes, uh, chronic obstructive pulmonary disease, asthma, and various screening procedures that we do in the U K.
Я хочу сьогодні заакцентувати свою увагу на роботі медсестри з пацієнтами з діабетом, хронічним захворюванням легенів курців, а також основними скринінговими маніпуляціями, які ми проводимо у первинній практиці.
У Великобританії сімейний лікар, як і медсестра, працюють разом в одній команді. Роль англійської медсестри порівняно з українською трохи інша. У Великобританії медсестра виконує та вміє набагато більше, ніж українська. Як зазначають самі лікарі та медсестри, подібні тренінги допомагають вдосконалити практичний та теоретичний досвід роботи. Також медики мають змогу дізнатися про європейські методи лікування та, можливо, з часом прийняти їх і для нашої області.